Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку. А спочатку згадаємо, яка зараз пора року. Так, літо. Літо квіти, літо вітер, літо річка, сонце, ліс. От якби ж то красне літо, рік для нас не раз приніс. Малята, я вас запрошую на пісочок. Подивіться, що я знайшла в пісочку. Це гудзик. Напевно, це лялька Оленка гралася в пісочку та загубила його. Малята, а для чого людям потрібні гудзики? Правильно, щоб застібати різний одяг. Погляньте на одяг: футболка, шорти, рубашка, куртка. Цей одяг застібається на гудзики. Гудзики бувають різнокольорові, різної величини. Вони можуть бути дерев'яні, металеві, пластикові. У нашого гудзика було дуже багато друзів, і він сумує, бо вони всі десь загубилися. Він хоче, щоб ми допомогли йому знайти їх. Спочатку пограємо з пісочком. Поковзаємо по поверхні пісочку кінчиками пальців. Погладимо пісок однією стороною руки, тепер іншою. Пальчики гуляють по пісочку, пострибають. Заховаємо рученята вглиб піску і поворушимо пальчиками. Добре рухаються пальчики, бо пісок сухий. Наберемо у ручки піску, роздивимось, як багато піщинок. Потрімо їх між долонями, відчуйте, які піщинки на дотик, вони маленькі, коляться, але приємно. Давайте виконаємо прохання гудзика, знайдемо його друзів тут, у пісочку. Починаємо шукати. Занурюємо ручку в пісочок і шукаємо. Ось, знайшли один гудзик. Якого він кольору? Так, білого. Ще один, складаємо їх разом. Продовжуємо шукати. Ще пуговичка якого кольору? Так, червоного.
Скільки гудзиків ми знайшли? Багато. Давайте пограємо в дидактичну гру «Склади за кольором». У нас є різнокольорові коробочки. Можна взяти деталі конструктору. Якого кольору ця коробочка? Правильно, синього. А ось ця? Правильно, червоного. А ось ця маленька? Правильно, білого кольору. В яку коробочку покладемо синій гудзик? Правильно, в синю. В яку коробочку покладемо червоний гудзик? Правильно, в червону. А в яку коробочку покладемо білий гудзик? Так, в білу коробочку. Ось ми і виконали прохання гудзика, і тепер у нього багато друзів. Малята, я сподіваюсь, що вам було цікаво. А мені час з вами прощатися. До побачення, малята!